Колись була весела, енергійна, дітей навчала, в школі працювала. Так швидко молодість пройшла, що не помітила, коли в квартирі залишилася сама. І тихо жінка постаріла, своїх знайомих, друзів поховала. Була в старенької дочка, яка так рідко їй телефонувала, бо мала вже свою сім'ю, а часу їй на всіх не вистачало. Сусіди нові заселились, збирали ввечері гостей, пили, гуляли, веселились. На вихідних заснути не могла, бо музика їй заважала спати. Але вона не скаржилась на них, не звикла вона за життя людей хоч словом ображати. Її раніше знали всі, любили, шанували, а зараз з-під лоба глядять, глянь, яка баба пішла, мабуть, років сто п'ять. Хоча ходить старенька завжди охайна й чепурненька. Циклічно все йде в природі, але чомусь лиш доброта сьогодні більш уже не в моді. У шафі листи пожовклі лежать, де «мамо, люблю» ще рядки тремтять. Вона їх читає крізь сльози й роки. Єдина це втіха у дні самоти. Колись була в очах іскра жива, а нині тінь, що спогади хова.